Вітаю, мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні в етері ми говоримо про торгівлю людьми. І зі мною у студії Наталія Голинська, експертка з протидії торгівлі людьми Міжнародного благодійного фонду «CaritasUkraine». Я вітаю вас.
Вітаю.
Досвід 20 років я бачив, що змінилося за цей час. От з того, що ви починали, можливо, якось Україна прогресувала в виявленні таких злочинів, в захисті людей. Тобто, що змінилося?
Змінилося багато. Змінилося в першу чергу саме явище торгівлі людьми і його розуміння в суспільстві і відповідь організацій громадянського суспільства і держави на це явище. Спочатку сприймалося явище торгівлі людьми як тільки сексуальна експлуатація жінок. Пізніше розширилося це поняття, і торгівля людьми тепер уже сприймається як експлуатація трудова, сексуальна, як змушування до жебрацтва, експлуатація людей в війні, як сурогатне примусове материнство, незаконне усиновлення чи удочеріння тощо. Тобто на початку роботи нашої організації 2004, 2005, 2006 рік ми працювали лише з жінками, що постраждали від сексуальної експлуатації. Пізніше ми почали працювати із чоловіками, які переважно частіше страждають від трудової експлуатації, і пізніше також з дітьми. Тобто явище торгівлі людьми торкається всіх, може торкнутися всіх людей, незалежності від віку, статі, місця проживання, освіти тощо. А як реагування держави, як допомога постраждалим, багато що змінилося з 2012 року, коли був прийнятий закон України про торгівлю людьми і відповідно розроблені всі нормативно-правові акти, як працювати з людьми постраждалими, стандарти роботи з постраждалими особами, механізм перенаправлення людей для отримання комплексної реінтеграційної допомоги.
Тобто ми можемо говорити, що 2012 рік це став якимось таким як новий поштовх, та? Бо тоді почали, можливо, взялися за взагалі оце таке торгівля людьми, держава більше взялася, та? І з цього часу почалися якісь зміни.
Так, зокрема, в державі Україна почалися зміни в плані протидії торгівлі людьми і допомозі постраждалим особам.
От я ще теж хотів розпочати зі статистики, от, власне, скільки українців постраждали від такого злочину. Я поясню, чому я про це питаю. Мені здається, що в новинах, бо я ще паралельно ведучий новин, ми багато говоримо про економіку, ми багато говоримо про політику, про війну, про різні злочини, але торгівля людьми, мені здається, це тема, про яку ми дуже часто, ну, в принципі, не говоримо. І тут я бачу цифру 300 тисяч, можливо, ви зараз скажете якусь іншу цифру нову, та от, власне, що це за цифра і...
Ця цифра є приблизна і говорять, що за роки незалежності, тобто з 1991 року, приблизно 300 тисяч українців, а я думаю, понад 300 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Однак питання статистики завжди є викликом і не до кінця ця статистика є правдивою. З 2012 року держава взяла на себе функцію виявлення і ідентифікації осіб, що постраждали від торгівлі людьми, і надання їм такого офіційного статусу і потім комплексу допомоги. І з 2012 року вже держава веде таку офіційну статистику. Але в сфері протидії торгівлі людьми і допомозі постраждалим працює багато недержавних організацій, зокрема CaritasUkraine. І ми маємо, так би мовити, свою статистику. Тобто люди звертаються до нас, бо, можливо, не знають, що офіційно можна отримати статус особи, що постраждала від торгівлі людьми, від державних органів, звернувшись до районної чи обласної військової, тепер військової адміністрації. Тому так, це статистика, є така статистика, але останні роки Національна соціальна сервісна служба веде облік осіб, що постраждали від торгівлі людьми, і надає, відповідно, такі статуси і оприлюднює цю статистику. І я маю актуальну статистику.
Кажіть актуальну статистику.
За 2024 рік 182 особи постраждали від торгівлі людьми згідно з офіційною статистикою і отримали статус особи, що постраждала від торгівлі людьми.
Але я ще вас тут переб'ю, тут важливо згадати, що це ті люди, які офіційно звертаються, а не мовчать. Ми ще про це сьогодні поговоримо, бо це ж може бути значно більше всього.
Так. Так.
Угу.
Зазвичай є набагато більше. І деколи ми кажемо, що офіційна статистика – це як верхівка айсберга.
Угу.
Основна маса людей, які постраждали, або не звертаються до державних органів, або звертаються до недержавних організацій, або взагалі ні до кого не звертаються. Тобто за останній рік, 24-й рік, це 182 людини, з яких 105 чоловіків, 67 жінок, 5 хлопчиків, 5 дівчаток. І щодо суті торгівлі людьми, то більшість випадків це є випадки змішаних форм експлуатації, тобто трудова експлуатація, сексуальна експлуатація і втягнення у військовий конфлікт. І це 123 випадки, це люди, яких Викрали росіяни, утримують незаконно цивільні особи. Це люди, яких тримають десь в підвалах, десь в так званих поліцейських відділках, змушують працювати, знущаються інколи сексуально або залучають до військових дій. Це не обов'язково прямі збройні дії, але обслуговування військових об'єктів, копання траншей, прибирання військових приміщень, утилізація тіл вбитих росіян, чи збір решток тіл, чи розмінування навіть територій з собою. Це такі випадки, які є нові, але які нам показує тепер це повномасштабне вторгнення, окупація і це все, що відбувається під час війни в Україні.
От ми зараз ще до війни повернемося, але от ви сказали за такий трошки поділ, та я маю на увазі, є якийсь поділ по гендеру, по статях, типу, що, наприклад, жінок більше використовують в сексуальному, чоловіків, наприклад, в війні або в роботі, та і в дітей, напевно, в роботі. Чи це загалом?
Є все-таки така тенденція, що частіше жінок використовують в сексуальній експлуатації, чоловіків в трудовій експлуатації або в тих змішаних формах торгівлі людьми, коли використовують для багатьох цілей. Дітей часто використовують для примусового жебратства і інколи втягують в злочинну діяльність. Тобто підлітків інколи вербують для того, щоб вони переносили якісь пакунки, і це можуть бути наркотики, вони не знають про це, бо їм обіцяють якісь гроші, а може і виплачують якісь гроші. Але це є втягнення в незаконну злочинну діяльність. Інколи експлуатують людей з інвалідністю, людей похилого віку, людей, які є на кріслах колісних, для примусового жебракування, наприклад.
Угу. От, наприклад, коли ми бачимо, ну, от навіть нас під роботою, не треба далеко ходити, під магазином стоїть жіночка, і до неї дуже часто, я деколи таке спостерігав, підходить хлопець молодий, вони там щось між собою абсолютно спілкуються, я, в принципі, розумію, що вони між собою знайомі. Що мені робити? Це можна запідозрити тут оцей злочин?
Можна запідозрити, і якщо це є злочин, ви можете, і як свідомий громадянин, повинні звернутися до поліції. Бо є два види такого жебракування. Таке гуманітарне, тобто людина справді бідна, і вона прийшла біля церкви, щось попросила, забрала собі і поїхала додому. А є примусове жебратство, коли, можливо, цю літню жінку цей молодий чоловік експлуатує, змушує її жебрати, збирати кошти, а потім забирає від неї ці кошти. І вона практично може нічого не отримувати, може жити десь у підворотні або в дуже поганих умовах і навіть голодати, але він її утримує і змушує жебракувати. І якщо він має кілька таких жебраків по місту Львову, це бізнес, а торгівля людьми – це нелегальний і дуже прибутковий бізнес.
Це вже бізнес. А як змінилася ситуація з повномасштабним вторгненням?
Власне, з повномасштабним вторгненням збільшилися випадки експлуатації українців росіянами на підконтрольних росіянам території.
Росії територія, не підконтрольна та Україні.
Так. І це, власне, такі змішані форми експлуатації – трудова, сексуальна і втягнення в військовий конфлікт, зрештою, про що свідчить офіційна статистика. І про що говорять фахівці Карітасу. Дуже багато людей, які були в полоні, наприклад, цивільні особи, яких утримували незаконно, їх експлуатували, над ними знущалися. Після повернення вони не дуже охоче звертаються до державних органів, хоча є звернення і звертаються до Карітасу для отримання допомоги. Інколи вони звертаються до медичних центрів, в першу чергу, щоб поправити здоров'я. Але наші фахівці, психологи виявляють, що це не просто хвороба фізична, а це психологічний стрес від того, що людей експлуатували.
Угу. А, власне, щоб не попастися на гачок, напевно, варто, або в моєму випадку, як я вже сьогодні розповідав, або ж якось виявити цей злочин, потрібно, можливо, трішки щось підівчити і навчатися. Я знаю, що ви дотичні до онлайн-курсу на Прометеусі, так? От розкажіть про нього. Для чого, для кого?
Власне, ми спостерігаємо, що в суспільстві нашому є трошки таке однотипне сприйняття поняття торгівлі людьми, як це тільки сексуальна експлуатація, або взагалі нерозуміння, що це таке. Є за низький рівень, наприклад, самоідентифікації осіб, що були в експлуатації, були в торгівлі людьми, але вони кажуть, що це просто мені, може, не пощастило, бо мені не заплатили, а я 3 місяці працював. А це чистої води трудова експлуатація або торгівля людьми з метою трудової експлуатації. І от для того, щоб підвищити цей рівень обізнаності нашого суспільства, рівень самоідентифікації осіб, що постраждали від торгівлі людьми, ми зробили цей курс, онлайн-курс на платформі Прометеус «Торгівля людьми. Як захистити себе та своїх близьких». І кожен охочий може пройти цей курс. Там є багато корисних порад, там є багато корисних посилань, тому що під час війни я вважаю, що ця тема Явище торгівлі людьми набуло дуже жорстоких рис. Це злочин над людиною, який є дуже жорстокий, особливо під час війни.
А власне, чи цей курс може бути частиною шкільної або університетської програми? Бо, ну, звідки просто люди будуть дізнаватися, що такий курс існує?
Знаєте, за півтора року майже 25 тисяч уже пройшло цей курс.
Угу.
І ми дуже раді, що люди користають з цих знань і проходять цей курс, отримують сертифікати. Чи може він бути частиною навчальної якоїсь програми? Не знаю, можливо. Це скорше неформальна освіта, просвітництво. В шкільній освіті є елементи підвищення обізнаності, що таке торгівля людьми. Є елементи, як вести безпечний спосіб життя і уникнути ризиків. В університетській освіті також є різні курси, але ну, чи вони є формалізовані, там, признані Міністерством освіти, напевно, що ні. Тому я вважаю, що наш курс є скорше курсом для неформальної особистої освіти.
Угу. Я чому про це питаю? Тому що мені здається, що вже старші люди, та, от вони все знають, їм ніякі курси не потрібні. Дітям бажано б якось, дітей бажано б якось навчати. Це таке саме, як тема сексу, та, коли на уроці біології хлопчики читають той параграф, дівчатка читають інший параграф, і в кінцевому результаті ніхто нічого не читає, бо, в принципі, це обговорювати ніхто не буде на наступному уроці. Та, або всі читають інші параграфи, та, от, і інші. Тому я питаю, є ще інший проєкт «Крихке життя», там цілий фільм. Чим цей проєкт відрізняється від курсу, наприклад, що ви показали в цьому фільмі?
Це не тільки фільм «Крихке життя», а ми випустили нещодавно ще й книгу «Крихке життя».
Угу.
Онлайн-курс – це освітній курс, а фільм – це такий напівхудожньо, напівдокументальний проект, де зібрані історії постраждалих осіб і подані, описані в такий трошки художній спосіб.
Угу.
Тому що коли так розповідати прямими фактами, як відбувається злочин торгівлі людьми, з вербуванням, переміщенням, експлуатацією, воно тяжко сприймається і тяжко читається. А книгу і фільм «Крихке життя» ми випустили для того, щоби більш простою мовою розповісти правдиві історії Випадки торгівлі людьми, які відбуваються під час війни. Ви згадали різні категорії вікові – діти, старші люди, які, мов, буцімто все знають. Але війна внесла свої корективи в наше життя. І старші бабусі переїжджають за кордон, пересікають кордон, попадають у нове оточення, вони стають дуже вразливими, вони не знають законів мови тої країни, і їм хтось може запропонувати, наприклад, житло, а пізніше втягнути в злочинну діяльність або змусити жебракувати. І це виклик нашого часу, це те, що люди різного віку повинні розуміти, і тому ми, власне, випустили цей фільм і видали книгу. І ще одна мета була, оскільки і фільм, і книга є англійською мовою, вони орієнтовані на закордонну аудиторію, на європейську і світову, можна сказати, аудиторію, тому що не всі розуміють, що відбувається в Україні, як злочин торгівлі людьми виглядає в умовах війни.
От ви згадали ще ви навели приклад за кордон, так, коли переїжджають. Але я вам скажу з того, що ти деколи бачиш в новинах, мені здається, що і в Україні в нас якісь такі наївні дуже люди, які попадаються вже і зі знанням мови, та от всі попадаються на гачок. Які види допомоги надає Карітас постраждалим? От коли до вас звертаються, що можна отримати?
В першу чергу в мережі Карітас існує 7 центрів з протидії торгівлі людьми в 7 регіонах України. Це, наприклад, у Львівській області, Одеській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Київській областях. Людина, яка була в складній ситуації і думає, можливо, що це торгівля людьми, або був факт експлуатації, був факт порушення її прав, і людина відчуває, що це неправильно, може звернутися до Карітасу і отримати комплексну реінтеграційну допомогу, яка включає в себе і матеріальну допомогу, і психологічну допомогу, і юридичну, і медичну, і допомогу в працевлаштуванні. Тобто різні є види допомоги, але ми підходимо індивідуально до кожного бенефіціара. Комусь треба тільки медичне лікування і якась психологічна, мотиваційна така підтримка. Комусь потрібні елементарно прості речі побуту, тому що людина втратила житло десь на сході України, виїхала за кордон, там її експлуатували по повній, вона не має зовсім засобів до існування, вона повертається на батьківщину і не має нічого, мусить починати з чистого листа. Ми допомагаємо в різний спосіб, намагаємося залучити різні ресурси, які є в нашій організації, щоб допомогти людині. В першу чергу ми ставимо людину на перше місце, її потреби.
Угу. А далі все індивідуально від масштабів і проблем. Що ви змогли сказати людям, які зараз мовчки терплять експлуатацію?
Це важкий стан. Я би хотіла, щоб кожна людина розуміла, що людина має гідність і свої права. І ніхто не має права знущатися з людини, порушувати її права, експлуатувати її. Якщо людина знаходиться в замкнутому стані, її утримують, експлуатують, важко вибратися з цього стану, але можливо, надія завжди є, і ми бачимо люди цивільні, військові, які були в полоні понад 3 роки, повертаються. Живі, може не здорові, але повертаються. Надія завжди є. Я би хотіла сказати людям, які десь зараз, можливо, перебувають в складних ситуаціях, можливо, в ситуаціях експлуатації, намагатися з них вибратися. Є різні способи втікнути, підкупити, можливо, офіційно обмін полоненими, якщо в полоні людина. Життя триває, надія є. Якщо вам вдалося вибратися з цієї ситуації, не мовчати, не тамувати біль в собі, звертатись по допомогу. Ми, люди, повинні допомагати одні одним. Це чистої води християнство, це людяність.
Добре, ось ця мережа, куди звертатися, це тільки великі якісь обласні центри. Де вас знайти?
Центри Карітасу з протидії торгівлі людьми діють в 7 областях, але своїми послугами охоплюють 12 областей України. Тобто контакти центрів можна знайти на сайті Caritas України caritas.ua, але я також хочу озвучити, в місті Київ є Карітас Київ, і Карітас Івано-Франківськ, Карітас Самбірсько-Дрогобицької єпархії у Львівській області, але місто Дрогобич, Карітас Одеси, Карітас Чернівці, Карітас Хмельницький, Карітас Тернопіль. Але ми можемо допомогти людям, які є, наприклад, в Житомирській області чи в Закарпатській області. Неважно, де ви знаходитесь, якщо вам потрібна допомога, ви можете звертатися до мережі центрів Карітасу України. І хочу сказати, що наші фахівці наших центрів працюють дуже добре, працюють проактивно, фахово. І нам, наприклад, за минулий рік вдалося виявити 198 постраждалих осіб, навіть більше, ніж офіційна статистика Національної соціальної сервісної служби.
І не соромитися. А власне ми сьогодні говорили про торгівлю людьми. Це не десь у фільмах, не десь за кордонах. Так, тобто ми це все можемо бачити навіть у своєму під'їзді або під своєю роботою. Теми є різні. Торгівля людьми і використання людей може бути теж абсолютно різними. Зі мною в студії сьогодні була Наталія Голинська, експертка з протидії торгівлі людьми Міжнародного благодійного фонду CaritasUkraine. Я дуже дякую вам, що ви сьогодні були з нами. І нагадаю, мене звуть Роман Мудрий, ще обов'язково почуємось і побачимось.